У зв'язку з частими відключеннями електропостачання все більше підприємців використовують генератори для забезпечення безперебійної роботи своїх бізнесів. Тож ми вирішили дізнатися у криворіжців, як вони відносяться до роботи генераторів, адже вони приносять неабиякий дискомфорт у вигляді шуму. А як ви відноситесь до генераторів та чи не заважає шум вам від них?
Мгм, заважає, звичайно, але ж е, в наш час це дуже допомагає працювати людям і вирішувати питання.
Ні, абсолютно не заважають.
А яке ваше відношення до них?
Ну, а яке відношення? Це потрібно, щоб продовжувати жити, працювати і так далі.
Не заважав, бо щас таке время. А що зробиш?
Лучше, ну, не в положительну сторону, лучше б свет був.
А чи не заважає шум від них вам?
Ну, та не заважає, в принципі. Я трошки далі туди живу, так не заважає.
Однак не всі мешканці з розумінням ставляться до використання цих пристроїв. Бувають випадки, коли тимчасова рятівна соломинка у вигляді генераторів стає справжнім викликом для деяких місцевих жителів. Шум від генераторів порушує спокій мешканців, особливо у густонаселених районах, де працюють численні заклади та офіси. Саме з такою ситуацією спіткнулась Анна. Дівчина має свій салон краси та змушена працювати з генератором, адже інакше робота буде призупинена. Протягом тижня до Анни приходила жінка та скаржилась на нестерпний шум.
У нас саме одна жінка, якій це шумно, якій ми не даємо працювати, хоча знову таки, ми, на, ми, ну, ми розуміємо, знаєте, я сама живу, у мене є дитина, якій мішає генератор, але я розумію, що підприємцям потрібно працювати. Ну, якщо я не буду підприємцем працювати, не буде податків, не буде нічого, не пенсії, нічого. Тому лише одна жінка, якій це все мішає, вона таки приходить і каже, ви хочете війни? Буде вам війна. Тобто я, хоча, ну, я не розумію, в чому війна, коли вона вже просто названює, погрожує.
Часто постійний шум не дозволяє відпочити мешканцям, а іноді може навіть негативно впливати на здоров'я. Зокрема, існують нормативні рівні шуму. В житлових приміщеннях вдень дозволяється до п'яти децибел, а на території житлової забудови рівень не повинен підвищуватись шістдесяти децибел. В свою чергу фахівці кажуть, що постійне знаходження в епіцентрі шуму дійсно може призвести до захворювання різних систем організму людини.
Шум – це один із чинників, який впливає на здоров'я людини, і він повинен бути врегульований. Нормативні рівні шуму регламентуються окремо в житловій забудові, окремо всередині приміщень житлових, а також різні норми в денний період та в нічний період часу. Шум впливає в першу чергу це на центральну нервову систему, а звідси йде, порушується регуляція всіх органів і систем людини. Насамперед це впливає на нервову систему, на серцево-судинну систему.
Стаття тридцять друга закону про систему громадського здоров'я передбачає, що рівні шуму регламентуються у звичайному житті, але вони не діють в особливий період, тобто при ліквідації стихійного лиха, аваріях, а також у випадках забезпечення життєдіяльності об'єктів житлового та громадського призначення. Тобто в теперішній час генератори працюють саме задля забезпечення життєдіяльності, тому правові норми регулювання перевищення шуму наразі не діють. Але існують рекомендації, як запобігти негативному впливу шуму від роботи генераторів. Це, зокрема, встановлення шумозахисних екранів та розміщення генераторів не менше, ніж на відстані шести метрів від будинку.
На жаль, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день нормативної правової бази щодо порядку встановлення генераторів нема. Лише є рекомендація Державної служби надзвичайних ситуацій щодо встановлення не менше шести метрів від житлових будинків. Шум, да, є норми санітарні, але згідно роз'яснення Міністерства охорони здоров'я, під час надзвичайних ситуацій ці санітарні норми не діють.
Слід пам'ятати, що використання генераторів, як і інших пристроїв, передбачає певні заходи безпеки, для того, щоб не виникли небезпечні ситуації для життя людини. Біля працюючого генератора обов'язково повинен бути вогнегасник порошкового або вуглекислотного типу.
Потрібно подбати про те, щоб захистити генератор від вологи, тобто зробити невеличкий навіс і в жодному разі не накривати генератор якимись речами. Перед використанням взагалі даного електроприладу потрібно подбати про стан електропроводки, подивитись, в якому вона стані, чи взагалі вона може витримати. Заправляти генератор потрібно лише у вимкненому стані і щоб був охолоджений сам двигун. Також в жодному разі не можна поєднувати різні види мастил, це ж стосується і палива. І паливно-мастильні матеріали в жодному разі не розташовувати і не зберігати біля генератора, тому що це вибухонебезпечно.
Чи зможуть бізнес та громада знайти спільне рішення, щоб забезпечити стабільність роботи підприємств та зберегти спокій мешканців? Це питання поки що залишається відкритим. Однак всі зацікавлені сторони сподіваються, що завдяки співпраці та діалогу вдасться знайти компроміс, який врахує інтереси кожного. А також ми віримо, що зовсім скоро настане така довгоочікувана перемога, та генератори для нашої держави більше не знадобляться. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.